Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. Gate io взяли та залістили Hamster. Ціна коливається в районі 25 центів. Звісно, ми не знаємо, як розподілять airdrop, але буде шанс злити або докупити по гарним цінам. Тож коротко про біржу IO. Вона у нас на сьомому місці, а кількість токенів більша, ніж сумарна кількість токенів на шести топових біржах. Тут є буквально все. Реєструючись за партнерським посиланням, ви отримаєте 20% знижку. Детальна інструкція буде в опису під відео. Що по бонусам та винагородам? Переходимо в центр винагород. Тут доволі цікава система. Ми виконуємо завдання, отримуємо кредити, а потім самі вибираємо, на що їх вимінюємо. Реєструючись за посиланням, у вас будуть лімітовані за часом завдання, але з підвищеними нагородами. І 4 з них виконуються дуже просто. Потім також будуть постійні завдання, вони будуть оновлюватись, але там нагороди поменше. Тобто ви завжди зможете накопичувати ці бали, а потім вимінювати на бонуси. Серед винагород різні купони, ваучери, а також VIP рівень. Найпростіше виміняти на бали. Бали будуть заміняти кошти, які ви витрачуєте на комісію, тобто це ваші гроші, які б ви витрачали. Серед інших є купони на ф'ючерси, а також на торгові боти, якщо ви користуєтесь або торгуєте. Мені ще подобаються ваучери на стартапи. Це типу ви берете участь в airdропі на біржі, а завдяки цьому ваучеру підвищуєте свої шанси на отримання. Такий коротенький огляд, тут прикольно, що можна вибрати те, що тобі дійсно потрібно. Заходьте також до нас в Телеграм, подивитесь, які у нас там активності, сподобається, залишайтесь. Успіхів вам, ласкаво просимо на борт.